У Кам'янському триває будівництво Центру реабілітації для військових. Сучасний та вкрай необхідний зараз осередок медичної та психологічної допомоги для захисників зводять на базі будівлі першої міської лікарні. До робіт залучено велику кількість будівельників та техніки.
Продовжуємо виконання робіт по будівництву Центру реабілітації для наших військових. Роботи проводяться при підтримці голови обласної військової адміністрації Сергія Лисака. Працюємо практично цілодобово, без вихідних, для того, щоб уже з середини вересня місяця відкрити в нашому місті сучасний центр реабілітації наших військових.
Центр буде укомплектований за останніми вимогами Національної служби здоров'я України. Серед обладнання це вертикалізатори, бігові доріжки, стінка по відновленню мілкої моторики, а також пристрій віртуальної реальності, аналогів якому ще немає у місті.
Це буде сучасний центр. Його особливістю буде те, що тут будуть надавати як фізичну реабілітацію, це постраждалі, які мають травматологічні пошкодження, а також психологічне. Все для того, щоб вони поверталися в сучасне мирне життя, для того, щоб вони відчували нашу турботу.
Стараються і самі робітники на майданчику. Кажуть, дуже мотивує, що будують центр для наших захисників.
Хочу допомогти нашим Збройним силам, і ми з бригадою дуже вмотивовані на перемогу. Штукатуримо шпаклю і шпаклювати будемо.
Будівельники поспішають, щоб якнайшвидше відкрився центр реабілітації поранених. Головне ж, роботу виконують відповідально та із великою вдячністю до наших захисників.